Вітаю, друзі! Битва за Покровськ. Покровськ – місто в Донецькій області. Величезні поклади літія, а найголовніше – шахта з коксуючим вугіллям. Єдина шахта на підконтрольній наразі Україні території, де є коксуюче вугілля, яке використовується в металургії. Паде Покровськ, зупиниться вся українська металургія. Зупиниться металургія, завозити метал з-за кордону буде абсолютно невигідно, оборонні споруди і так далі, і так далі. Економічна катастрофа. І також воєнна. Комбат Волків да Вінчі Сергій Філімонов звинуватив командування Збройних сил України в просуванні Російської Федерації під Покровськом. Головна причина катастрофи на Покровському напрямку – найвище командування не ставить перед підрозділами е, е, реалістичні завдання. Генерали, які не розуміють можливостей підрозділів та не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення. Зараз бої на цьому напрямку йдуть на півдні Даченського, а наступною метою росіян буде Чинушино, пише е, боєць, один з бійців. Комбат Станіслав е, Бунятов вважає, що втрата Покровська відкриває Російської Федерації дорогу до Дніпропетровської області, а там просування росіян може бути дуже швидким, оскільки вона не забудована селами так щільно, як Донецька. Не тільки селами не забудована, села – це не оборонні споруди. Там абсолютно на території Дніпропетровської області абсолютно немає оборонних споруд, крім самого там, власне, Дніпра, Павлограда і е, Запоріжжя вже далі. І цей прорив може стати катастрофічним. Катастрофічним, тому що е, просування буде дуже швидким. Земля е, не просідає, танки йдуть, техніка йде, по, розбіжиться по всій Дніпропетровській області. Звичайно, тоді вже, якщо й почнуться перемовини, зовсім інші умови будуть. Тоді вже інші території будуть російські окупанти вимагати і так далі. Що ж відбувається? Я задавав це питання не раз.
Покровськ – це ключове місто. Його не організували захист. Бавляться в пісочницю в Курській області. По п'ятсот чоловік загиблих в день звідти везуть українських воїнів. І не Сирський, не інші генерали не несуть відповідальності. Для них, ну, це буде військова поразка. Для політичного керівництва це буде катастрофа. Я в цьому твердо переконаний. Аби вона тільки не перенесла, не переросла в катастрофу для держави. Події починають розвиватися дуже швидко. Падіння рейтингу Зеленського вже має лавиноподібний характер. Якщо три тижні тому ще говорили про шістнадцять відсотків, сьогодні це навряд чи навіть десять відсотків зі стрімким вектором донизу. Політичне середовище це вже бачить неозброєним оком, це бачать вже всі. Над ним відверто глузують в Сполучених Штатах, його не сприймають всерйоз в Китаї та на глобальному півдні, від нього вже сахається багато хто в Європейському Союзі. Його ненавидять усередині країни, особливо харків'яни та одесити, там, де Зеленський влаштував справжній терор на вулицях, масові викрадення людей та вимагання викупу за життя. Його ненавидять у Дніпрі, який відкритий для агресора, бо вкрали все та не збудували жодної захисної споруди. Зеленського ненавидять в армії, бо зрозуміли, що саме він розмінює тисячі життів заради дешевого піару. Його вже ненавидять вісімнадцятирічні та їхні батьки, пенсіонери та студенти, підприємці та фермери. Загальна ненависть – його закономірні жнива. Цей сезон завершується. І головне для нас, українців, в результаті всього цього вберегти державу, вберегти життя народу, нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Давайте зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.